Доброго дня, шановні земляки. Ефір, який ми зараз робимо, це свого роду перевірка, перевірка обіцянок влади. В даній ситуації ми перевіряємо роботу Артура Анатолійовича Аніщука, старосту Шарівського старостинського округу. Сьогодні ми займалися тут зовсім іншими речами, займалися бродячими собаками, я виїжджав з бригадою, а він е- якби не приховував того, що вже покосили бур'ян. Пам'ятаєте наш сюжет про цю громаду? І отут, де посаджені дерева, тут дерева, Артур Анатолійович, посаджені, да?
Да, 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 це наш молодий парк.
Молодий парк, тут було дуже багато бур'янів. Ну, їх тут було традиційно багато, я так розумію.
Їх завжди було традиційно, тому в перспективі, звітуючи перед міською радою, щоб тут нам допомогли в створенні документації та самого парку на цій території.
Mm.
Це дійсно молодий парк, який був засаджений цього року. Тобто тут є і дуби, тут є і липа, тут є і сосна, тут є і фруктові деякі дерева, горіх є навіть. Тому тут буде гарна фотозона, там зробляться клумби, є все це в проєкті. Я думаю, міськрада нас підтримає, тим паче вже добре, ну, взяли нас на вооруження.
Клас.
Ну і ще б хотів би все-таки свято сьогодні всіх поздоровити, привітати з Днем Незалежності, побажати мирного неба над головою. Перемога буде однозначно за нами, тому тримаємося, ще трішки зосталося. І ворогу ми вже показали, що таке незалежність, що таке незламність, що таке єдність. Тому зі святом, ну і всіх хочу запросити в гості, приїжджайте, завжди раді. Замок скоро запрацює. Була проведена генеральна уборка, тобто вивезене сміття. Зробили таку суботню толокню на прошлій неділі.
Це були чиїми силами, Артур Анатолійович? Хто там працював?
Це було організовано депутатом нашим Красовим Олексієм Ігоревичем, але за підтримки Богодухівської міської ради, силами, волонтерами, тобто ми зробили дуже багато.
Mm.
Тобто зараз на території чисто, порядок, ну як ви бачите, у нас в принципі свято святом, а кожного дня робиться, тому
Ясно. І куди ж дінете це сіно, Артур Анатолійович? У вас, мабуть, корова дома є.
да, я хотів би мати, але, на жаль, часу немає. Хотів би запропонувати людям, приходьте, люди, беріть безкоштовно, скільки цього добра, нам не жалко, не лініться, жалко буде його просто дійсно палити.
Зелененьке. Ні, ви зараз насправді віддасте це безкоштовно людям, якщо вони просто зберуть.
Так, я навіть, я навіть більше казав, я звертався до людей і просив люди, будь ласка, допоможіть і мені тим самим, викосіть, заберіть безкоштовно, висушіть, заберіть, питань нема. Ще у нас є так само стадіон, можу показати, який теж покошений, зараз будемо збирати теж. Тобто роботи ведуться, працюються, незважаючи на всі обставини, село живе, співає, все буде Україна.
М. З Днем Незалежності.
Навзаєм. Всіх зі святом.
Дай Бог здоров'я всім. З вами була газета «Вісник Богодухівщини», «Зоря», я Мирошник Василь Савич і наш Позитивний староста Артур Анатолійович Аніщук. До нових зустрічей.